Привіт, друзі! Мене звуть Володимир Vorotniak, ви на моєму каналі. Я на Дніпрі вже на кризі разом з Льохою. Зараз будемо ловити судака. Сьогодні трошечки температура вища, ніж попередній раз. Сьогодні на мінус 12, сьогодні мінус 7. Це вже суттєве потеплішання, але, на жаль, нема сонечка. От, щоб сонечко було, взагалі було б чудово, класно і тепленько. Але, не дивлячись на це, все одно круто. Адже одні з останніх днів, коли ми перебуваємо тут, тому що скоро буде відлига і фарватер дуже швидко вскриється. Тож не марнуватимемо часу, а ловитимемо судака і тренуватимемось перед змаганнями, які скоро будуть по ловлі на балансир. Ну а що сьогодні зі мною? Це вудка Daiwa TD Ice. От, з катушечкою Viverra Winter Cat. Флюр Варівасовський 0,26, просто монолітний. Тут нема в мене ні повідців, нічого, так напряму і в'яжу. І ось такий віпчик, це Viverra Cucumber, Cucumber насправді він називається, в перекладі це огірок, 27,5 грамів, ну майже унція. Глибини в нас сьогодні будуть доволі великі, це там 12-14 метрів, подекуди 16, тож будемо ловити на важкі віби. Ну і причому будемо виваджувати обережно дрібного судака, щоб він не отримав пошкодження, які можуть його відправити в кращі світи. Тож будемо плавнісінько виваджувати, і я сподіваюся, що сьогодні будуть не тільки маленькі судачки, а ще й великі. Давайте починати, бо судак сам себе не зловить. Так, зробили ми розборочку красивеньку, вон Льоха вже щось сатає. У нього вудка козирна сьогодні з титановим ківком. Це ж титан, да?
Да.
А ну дай пощупаю. Та ти що? Клас. І наламається, не битий, не крашений.
Да, думаю, що не зламається, будемо надіятися.
Ну. А якщо судак 10+? Зламає 10+?
Хуй, не попробуй.
Отак. Ну, пробуй. А я поки перевірю те, що я вже набурив. А набурив я трошки тут, трошки набурив. Хочеться вже отримати першу покльовочку. Судачок має бути. Я на це дуже сильно сподіваюсь. Ну, така глибинка серйозна.
Цього разу я вже зі своєю вудкою, вже не у Льохи стріляю, а зі своєю.
1 hour later.
Подивіться, друзі, скільки лунок ми з Льохою пройшли. Ну тут більше двох десятків. Там десятка три, мабуть, а то й більше. І жодної покльовки, жодного тичка. Не в мене, не в Льохи. Я не бачив щось і щоб товариші ловили поряд. От, вони борються, звісно, не так рясно, як ми, але все одно було б непогано, щоб у когось щось було. А тут, як назло, нуль. А от так мені здається, що щось судачок з цих місць десь спетляв. Може і таке бути. Може і таке бути. Але це Дніпро з течією, тут таке діло. Тут зараз його нема, а за півгодини підійшла зграйка і поклювала, як це було минулого разу. Ні. Льоха питає, чи в мене клювака була. Не було. А в тебе? Ну, от так от, по нулях. <clears throat> Скоріш за все, будемо ми дуже скоро мандрувати. От. І так, щоб сказати, десь хтось ловить, я б так не сказав. Я вон дивлюсь праворуч, ліворуч, ззаду, спереду. Буряться, буряться і стоять. Ніхто не присідає, ніхто не викручує, не сатає. Такого нема. Коротше, якось так. Весело, але не дуже. Ну нічого, пошукаємо. Щось дознайдем же ж. Дочекався, йоханий бабай. Покльовочка перша, нарешті на сьогодні перша покльовочка. От і судачок, от і судачок дрібненький. Добре, що нічого він з рота не пустив. О, перший вже є. Все. Відпустило трошки. Стільки лунок зробили, що піпець, друзі. І ось єдина покльовка, перша. Ну, чудово, чудово. Рибка. Рибка Рибочка вже на кризі побувала. На попочку стоїть наймілкіша лунка, яка є. Із всіх, що ми набурили. А ми набурили тут вже десятка 4-5. Як і минулого разу, на попочку він стоїть, тільки вже на іншому. Не на тому, з якого ми минулого разу ловили. Ні, і покльовка гарна. Він, ну, типу, активний. Кількості нема. Кількості нема. Вон тільки но попав я на цю мілячку і, мабуть, слід тут ретельно все обходити і оббурити. Бачите, тут в мене нема жодної лунки, а з іншого боку прям вон все оббурено. Подивимось. Да, не дуже рибний початок. За 2 години одна покльовка на трьох. Один судачок, ну, таке собі. І я дивлюсь, що у людей ні в кого нічого. Коротше, десь відійшов судачок. Можливо, ще після обіду буде, але це не точно. Можливо, є сенс переналаштовуватись на щось інше. Чи на безмотилку, чи на гірлянду. Щось в такому ракурсі. Якось мені це не дуже сильно все подобається. Хоча набурився, ще є що перевіряти. Набурився я на мілкій ділянці. От. Адже минулого разу, як я вам вже казав, на міляці клював судак. І сьогоднішня єдина покльовка сталася також на виході з глибини, на пупочок. І так, чим менша глибина, о, тут ще менша. Ну, якщо тут зараз буде покльовочка, тут або на сусідніх лунках, то це вже буде про щось казати. Можливо, в цьому і є сенс поковиряти його суто на міляках. От, головне, щоб він тут був. А я дивлюсь, що по своїй активності він, якщо є, то клює. І клює непогано, от як минулого разу. Теж з подачі з гарною. І не дивлячись на те, що судачок дрібненький був, клюнув він як треба.
Зійшов. От ти йоханий бабай, але цукнув гарно. Зійшов. Зійшов. Ні. Але вже щось цікавіше, щось краще, ніж нічого. Лупнув непогано, але, бачите, зійшов. Фух, набурився трошки, підзадовбався. Зробив серію десь лунок з 10. От, і повернувся на першу перевіряти, і бачите, одразу покльовка. Ну, це чудово. Це приємно. Але шкода, що мало рибки. Могло бути її і більше насправді. І мало б її бути більше. Ох, як влупив! Ух ти! Як репнув. Гарненько. Ну давай, вилазь. Теж дрібненький. Добрав я його, йоханий бабай. Добрав. Клюнув він в мене, бачите, і все-таки добрав. З такої подачі шикарної. Але розмір дрібний. Ну, нічого. Знімаємо його. Нічого він не ригнув, нічого, все порядок. Ось такий судачок. Ох. Да, з одної лунки, бачите, дві покльовки. Більш за все, це один і той самий репнув, але все одно приємно. О, ще рибка є. Ще рибулька є.
Що, невже натрапили? Невже натрапили? Дрібненький. Ну, більш за все, що зграйка якась зайшла зараз. Вон дід Льошенька ходить, щось він сьогодні цей. Дід Барматун. Льоха, що ти цей? Що сталося?
Не клює.
Не клює. А у нас клює хіба?
Клює. А в мене не клює.
Отак от. У нас принаймні вже по дві покльовки було. Нічого, у Льохи дуже козирна вудка, зараз він щось зловить. Коротше, не знаю, друзі. Якось вже набурили стільки, скільки набурили, мабуть, за дві риболовлі разом узяті. І от декілька судачків дрібненьких. І причому хочу сказати, що всі з дуже гарних клювак. Це означає, що активний він, але нема кількості. От, що чекати, я не знаю. Чи подачі води чекати, чи... Ну, коротше, одним словом, хочеться щось змінити і не стояти оце, просто відстоювати номер. От, хочеться розраховувати на покльовку. Скільки не бури, нічого не вдається зловити. Нема його, ну нема. Де ти його знайдеш, якщо його нема? По другому колу зараз вирішив пройти лунки, які пробурив. О, це ще хвилин 40. І, мабуть, будемо щось вирішувати більш таке радикальне. Тому що, ну, скільки можна стояти без нічого. Клювало вчора і завтра. А насправді, просто ми далеко тут не перші. І за всі дні, мабуть, його вже трошки підвибили. Тому що є рибалки різні, є такі, що і незалікового забирають прям торбами. І це картина, на жаль, ну, дуже, дуже часто можна її зустріти.
О, зараза, і зійшов, ну. Стільки чекаєш цю покльовку довбану, щоб він зійшов. Ну, як так? Шкода. І лупнув наче гарно. Лупнув гарно. Розмір знов. Він відчувається, що маленький. Але гарно лупнув. Ну, нічого не поробиш. Нема.
5 minutes later.
Твою наліво, знов покльовка, ну. І знов собака в молоко. Що ж так? Може, добере? На новій лунці та сама глибина. І, вочевидь, якщо є судачок, то зараз можна розраховувати на покльовку. На перших опусканнях. Теж на підйомчику з ями нічого, і от тільки-тільки пішла глибина на спад, то одразу декілька покльовок і відбулося. Ну, стоїть на мілячку. Не хоче він на самій ямі стояти, на дебелій. Стоїть він десь метрів на 12, на 13, отак. Все одно глибоко, але це не 16-18. А 16, 18, 19, 20. Не стоїть він там. Так, і не клюнув. Ну, швидше. Тут переміщуюсь. Якщо б воно ще було виправдано, це чудово було б. Але принаймні подивимось, де ця глибинка в нас є. Ну, невелика глибинка, я маю на увазі, пупочок цей, де він закінчується. Тому що, наче коли я тут бурився, я все розумів, але коли пішов на нові місця, повернувся на старі, то вже так зорова пам'ять трошки підзабула.
Ну, невже. Невже це сталося? Невже щось репнуло? Невже? І що там таке, бляха-муха? За лунку почепився, зараза. Але дістав я його з тієї лунки, де до цього також була покльовка. Ну, можливо, це той і є. Ну, дивіться, вже ближче до заліку, але все одно йому ще треба трошечки рости, і в нього є така можливість. Оп, все, поплив. Бляха-муха. Рукавиці мені замочив. Ну, не страшно. Це не страшно. Головне, що щось працює. Ну, на підйомі. От позаду мене глибина, а от там пішов підйом. І от це перша лунка, яка після глибини йде на підйомчик. І от тут покльовка. Да, друзі, ось така риба. Ось така риба цей судак. Дуже він стоїть сьогодні точково і не знайдеш його по великих площах. Стоїть він точково на підйомчику і на брові. А щоб це діло все намацати, необхідно пробурити стільки, що йоханий бабай. Набурились, друзі, стільки, що вже і не хочеться, скажу вам так. Ти зараза, блін, знов відпав. Ну що ти будеш робити? Ну, з першого підрива. З першого підрива так втулив гарненько. Та ну якось він і хоч втулив гарненько, але взяв поганенько. Сьогодні дуже багато холостих покльовок, не так, як минулого разу. Ну, теж були холості, звісно, що, але не в такій кількості, як зараз.
Що таке? Що йому не так? Що йому не вистачає? Але з перших же проводок бере, це вже добре. Не дарма, друзі, я вирішив перевірити старі лунки, і от бачите, що одного судачка зловив і декілька покльовок було. Це чудово. Я хочу <laughs> ще подивитись, ще пройти, і щось я знайшов закономірність. Судак бере на перших підкидах, от прямо на перших, перший чи другий, прям зовсім, зовсім одразу. І окрім цього, він стоїть на підйомі. От на самій глибині він не бере, він стоїть трошки там вже, де починається міляка. І зазвичай там ракушнячок, так що інколи чіпляю мушлі, дістаю, але ну, розумію, що там тверде дно. Ось там він і стоїть. А по площах, як це було минулих разів, там бігаєш, там одного, там одного, такого нема. Він стоїть локально і дуже в обмеженій кількості. Ну, головне знайти прив'язку, ну, я її наче знайшов, але розмір маленький судачка. Ну, сподіваємось на краще. Накачав того, який клював до цього. Ви бачите, який серйозний розмір. Ну, тепер зрозуміло, чому він так хріново чіпляється, бо він маленький. Хе-хе-хе. Ой, судак мене облив до цього. І замерзла в мене рукавиця. Така собі історія.
Ну що ти, друже?
Та що ще одного?
Хуяриш, бля.
Чому більше не підходять, я не розумію. Що за історія? Ага. Ага.
Так.
Добирай, добирай. Добирай, добирай. Це знаєш, закляття є таке. Добирай, добирай. Бачиш, ти не віриш мені? <laughs> Ти мені не вірив дарма. Це старе перевірене, це ж не просто так.
Та ти шо, який дебелий.
Багор, багор!
<laughs> Тепер зрозуміло, чому він з другого разу добрав.
Ну то цікаво, а з чого котлети робити?
Котлети з лосося. О, друзі, цікава сьогодні погода, йоханий бабай. Сьогодні мінус 7 всього-навсього. Після мінус 15, мінус 18 це, ну, понти. Але вітер і висока вологість. А от, і я вам скажу, що відчутно холодніше, ніж при мінус 18. Я вам скажу, що відчутно холодніше, ніж при мінус 18. Да, вологість вирішує. Ну, звісно, що в мінус. Вона вирішує завжди в мінус. Холодно. Ну, скажімо, не так, щоб прям сильно, але відчувається те, що пробирає. От, ну, трошки швидше порухаємось і буде діло. А власне, тільки швидко у нас тут і треба. Підірвав віп вже з рибкою. Без покльовки. Перша посадка без покльовки. Ну і, мабуть, що кольнув я цього судачка. Тож розраховувати на подальшу добірку мого віба, ну, думаю, що не варто. Єдине, що якщо поряд є ще один судачок, то можна. А в іншому випадку, мабуть, що ні. Але, як би не було, все одно дрібненький, прям дуже дрібненький. От, зараз перейдемо. Ще подивимось. Дивимось, що у нас є тут поряд. Я вже по третьому колу ходжу по одним тим самим лункам і Ну, не дають вони вже рибу. Два кола, мабуть, досить буде. Ну що, друзі, риболовля у нас сьогодні не багаторибна і риболовля не 140 покльовок. Покльовки сьогодні були, і їх було, в принципі, немало, але дуже багато холостих. Я це пов'язую з розміром судака. Минулого разу на цих самих місцях ми ловили, ну, трошки більшого, і він клював, ну, плюс-мінус так само, але його було більше. Ми переміщувались і мали покльовки, ну, буквально на кожних лунках. Там на серії, на одній, на двох лунках у нас були покльовки. Сьогодні для отримання першої я проходив, ну не знаю, мабуть, що години півтори, мабуть, і дві. От. Але все одно, бачите, прив'язку знайшли. Судак сьогодні стояв на виході з глибини на підйом на мілячок. От, і саме от на цих метрах, там, де закінчується глибина і починається мілячок, от саме там. І якщо там тверде дно, то, ну, він там стоїть прям 100%. Клював на перших же підкидах, це означає, що він був активний, але кількість його обмежена. Ну, ось така у нас сьогодні риболовля. Не кожного разу отримувати роздачу. Хоча, з іншого боку, подихали свіжим повітрям, потренувались по бурінню, потренувались по швидкісному переходу і, в принципі, чудово провели час в приємній компанії. Будемо їхати вже додому. Судак намочив мені <laughs> рукавицю, вона вже змерзла, ну і рука трошки підмерзла. Ну, друзі, будемо їхати вже додому, а ті з вас, хто не підписався, от прямо зараз це зробіть. Підпишіться на мій канал і обов'язково тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати подальші відоси. Ну, а ті, хто давно зі мною, пишіть коментарі, все, що ви думаєте з цього приводу. З вами був Володимир Vorotniak. До зустрічі тут.